Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Не забуваємо підписуватися і ставити вподобайки. Сьогодні ми розглянемо задачу з фізики з теми «Математичний і пружинний маятник енергія коливань» з підручника «Фізика 10 клас» за редакцією Бар'яхтара та Довгого. Вправа 20, задача номер 6. Рівняння коливань пружинного маятника масою 5 кг має вигляд х дорівнює 0,2 косинус 10 πt. Визначте циклічну частоту та період коливання маятника, жорсткість пружини маятника, повну механічну енергію коливань, зміщення, кінетичну та потенціальну енергію маятника через 0,25 секунди. Записуємо дано до задачі. Дано. Маса становить 5 кг. Рівняння коливань 0,2 косинус 10 πt. Знайти потрібно нам циклічну частоту, період, жорсткість пружини, повну енергію, зміщення, кінетичну і потенціальну енергію, коли час буде становити 0,25 секунди. Поглянемо, чи не потрібно нам робити перетворення в систему СІ. Маса в кілограмах, час записаний в секундах. Вірно. Формули. У загальному випадку рівняння гармонічних коливань має вигляд. Х дорівнює А косинус омега Т плюс фі 0, або х дорівнює А синус омега Т плюс фі 0. Омега Т плюс фі 0 – це і фаза коливань. Фі 0 – початкова фаза, омега – циклічна частота, А – амплітуда коливань. Отже, амплітуда буде становити 0,2 метра, а циклічна частота 10π. Вимірено в радіан на секунду. Циклічна частота пов'язана з періодом. Омега дорівнює 2π поділити на Т. Для пружинного маятника період 2π корінь М поділити на К. Тоді омега дорівнює 2π поділити на 2π корінь М на К. 2π і 2π скоротилося, і виходить, що омега дорівнює одиниця поділити на корінь з М на К, а саме значення буде дорівнювати, де потрібно обернути К на М. Нам потрібно знайти жорсткість пружини. Отже, підносимо до квадрату К на М. К дорівнює омега квадрат помножити на масу. Підставляємо значення. К дорівнює омега 10π до квадрату помножити на 5 кілограм. 10 до квадрату це буде 100. Помножити π до квадрату це є 9,85 приблизно радіан в квадраті, секунда в квадраті. Помножити на масу 5 кг і виходить 4925 ньютон на метр. Період дорівнює 2π корінь масу на коефіцієнт жорсткості. Підставляємо значення Т дорівнює 2 помножити на 3,14 на 5 кг, 4925 ньютон на метр. Значення кореня становити буде 0,32. Отже, 6,28 помножити на 0,32 виходить 0,2 секунди. Повна ж енергія – це є сума кінетичної та потенціальної енергії.
Найлегше знайти повну енергію при максимальному відхиленні пружини. В тому випадку кінетична енергія буде становити нулю і повна енергія – це максимальне значення потенціальної енергії. І дорівнювати буде КА квадрат на 2. ДА – це є амплітудне відхилення. Ми знаємо з рівняння, що воно становити буде 0,2 метра. Повна енергія дорівнює 4925 ньютон на метр помножити на 0,2 метра до квадрату поділити на 2. І буде становити 98,5 джоуля. В будь-якій точці повна енергія не змінюється, вона становить суму кінетичної та потенціальної енергії. Розглянемо кінетичну і потенціальну енергію, коли час буде становити 0,25 секунди. Підставляємо в рівняння. Х дорівнює 0,2 косинус 10 π помножити на 0,25 секунди. І це дорівнює 0,2, коли ми обчислимо, вийде 0,71, і це вийде 0,142 метра. Потенціальна енергія дорівнює kx1 у квадраті поділити на 2 в будь-якій точці, і це дорівнює 4925 ньютон на метр помножити на величину 0,142 метра до квадрату і поділити на 2. Виходить приблизно рівне 49,7 джоуля. Кінетична енергія в цій точці становити буде різниці повної енергії відняти потенціальну енергію. Повна енергія становить у нас 98,5 джоуля. Потрібно відняти 49,7 джоуля. Це дорівнює 48,8 джоуля.